Друзі, всім привіт! У нас є шикарна така от новиночка. Це Citroen C5. Дуже класній комплектації. Автомобіль 2019 року на двигуні 1.5 дизельок. Ось таку от оптику, денні ходові вогні, туманочки. Відразу проглядаються передні парктроніки. Погляньте просто, які стоять дисочки у нас. Гума Michelin. Присутній безключовий доступ, сліпі зони на дзеркалах. Ось такі у нас цікаві текстильні сидіння. Типу під спорт, можна сказати, з такою стрічкою червоною, дуже-дуже м'якенькі. На ручних регулюваннях, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, повністю цифрова приборна панель, пробігу 157 тисяч. Подивіться, який маленький розхід у нас 5 літрів. 5 літрів на сотню. Є у нас підрульові пелюсточки, є датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль з пам'яттю, адаптивний, максимально все, що можна. Ось таке от цікаве мультикермо. Тут у нас стоїть така от центральна мультимедіа. Як бачимо, є у нас CarPlay, є якісь додатки по Citroen. Також звідси, бачите, можна сенсорно керувати, є у нас можна зайти в музику, можна зайти в кліматичну установку. Знизу у нас різні обдуви, центральні замочки, система старт-стоп. Є у нас одна USB-шка і прикурювач, така прорезинена ніша для речей, екорежим, спорт-режим, кнопочка запуску. Ось такий у нас селектор автомату доволі цікавий. Електричний ручничок, ще одна ніша, два підстаканечка. Ось такий шкіряний підлокітник, який відчиняється, схоже, як у BMW. Є місця там, до речі, як бачите, дуже і дуже багато. Дивіться, щоб ви розуміли, в мене рука по лікоть залазить. От я вам скажу, я сижу, і воно просто, подивіться, як воно провалюється. Воно таке м'якеньке. Вам просто треба приїхати і спробувати це все. Що ж, позаду ми маємо ізофікс, позаду у нас є дефектори, є зарядочка, є ось такі от у нас ніші, само собою. Позаду маємо ось таку от шикарнішу оптику. Подивіться, який вигляд. Задній ряд парктронічків. До речі, камерки тут 360. Є у нас фаркопчик. Є у нас ось така от поличечка. Що в нас тут ще є цікавого? Є у нас підсвіточки, є прикурювачі, додаткові ніші. Також піднімаємо оцю от нашу поличку і маємо тут докаточку. Автомобіль у дуже гарному стані. Просто подивіться, як він зовні виглядає, як новий зовсім. Наче тільки його випустили з конвеєру. Тож, друзі, кому потрібен такий сучасний, в ідеальному стані кросовер з невеликим пробігом і тим паче дизельок з середнім розходом 5 літрів, звертайтеся до нас, до Автопойнта, приїжджайте в село Білогородку, Сергіївська, 19 і зможете оцінити та провести тест-драйв на даному автомобілі.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.